Доброго дня! Вас вітають на каналі Stepan Perig. Вашій увазі Шкода Октавія в комплектації Style дві тисячі сімнадцятого року з два і нуль мотором дизельним сто десять кіловат сто п'ятдесят кінських сил на D Q двісті п'ятдесят шестиступенова мокра. Ось такий чудовий колір, білий, повний хром пакет, заводське тонування, ось такі чудові диски титанові, практично нова літня гума Michelin, автоскладування дзеркал, безключовий вхід, задня ледована оптика. Перейдемо від багажника. Безключовий вхід на кришці багажника, камера заднього вигляду, шторка, повне запасне колесо та до нього ремкомплект, без жодної подрапинки, пластмаса, безключовий вхід, оздоблення дверної карти Piano Black, шкіра плюс тканина, оздоблення сидінь, два роз'єми ю ес бі, розетка на двісті двадцять вольт. Ось таке виконання салону. Водительська дверна карта, чотири склопідйомники, автоскладування дзеркал, підігрів, регулювання. Ось таке сидіння водія, без протертостей, без пошкоджень, автосвітло, автодощ, круїз контроль, кермо, в якому стані не фарбоване. Автомобіль має на сьогоднішній день двісті три тисячі пробігу. Навігація Columbus, камера заднього вигляду, навігаційна карта, Зараз загрузиться. Холодильник. чотири тисячі назад було проведено велике Т О, тобто на сто дев'яносто дев'ять тисяч. Замінений комплект Г Р М, ролики, ремень генератора, масла та фільтра. Зараз подивимося підкапотне пространство. Ні один болтик в автомобілі не фарбований. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Ось так виглядає під мотором, не мито нічого. Болтики всі не кручені. Ось так. Зараз провіримо на лакопокриття. Капот сто тридцять чотири, крило сто дев'ять, передня дверка сто двадцять, сто шістнадцять задня дверка, ліве крило сто п'ять, кришка багажника дев'яносто сім, крило дев'яносто дев'ять, задня дверка сто вісім, сто десять передня дверка, сто двадцять два переднє крило, дах сто двадцять два. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Всі вікна рідні, сімерочки. Ось такий чудовий автомобіль сьогодні на каналі Stepan Perig. Дзвоніть, кого зацікавив даний автомобіль. Ціна даного автомобіля шістнадцять тисяч вісімсот доларів. Повністю обслужений, два і нуль на D Q двісті п'ятдесят, шестиступеневий, мокрий, дві тисячі сімнадцятий рік. Всім удачі, всім пока.